Привіт, друзі! Мене звати Квант, і нас чекає нова захоплива пригода. Це моя нова збірка з модами Magic Craft, де ми можемо стати могутніми вампірами або мисливцями на них. Понад десятки нових вимірів, артефактів та таємниць зроблять нашу гру ще більш насиченою. Але наша головна ціль – стати найсильнішим магом у Майнкрафт. Ви готові до пригод? Тоді уперед. Так, ну і вітаю вас на своїй чотирнадцятій серії. Нагадайте, на чому ми зупинились у минулих серіях. У минулих серіях ми з вами зробили наче нові сігіли та колбочки з Blood Magic, а також зробили ось цю супер-супер демонічну піч. Але у сьогоднішній серії я взагалі хочу зробити автоматичну ферму дерева, а також автоматичну ферму, щоб збиралася їжа. І це робити це не за допомогою якихось там насінь з, му... з моду Mystical Agriculture, а зробити це з допомогою Ars Nova. Так, ми повертаємось до цього моду, який в останній раз аж взагалі був у третій серії, де ми робили з вами гліфи і усяке таке. Як ви нагадаєте, як ми можемо це зробити? Зробити ми це взагалі можемо, але це буде так достатньо геморойно. І також у сьогоднішній серії я взагалі б хотів би зробити собі другий поверх нарешті, але з трофеями. Так, нарешті, фактично, я обіцяв вам колись другий поверх, я його сьогодні зроблю. А також ми можемо подивитися, що ми встигнемо у сьогоднішній серії зробити. Для початку я хотів би зробити свій огород у рази вдві більше, можливо. Бо цей маленький огород це, ну, просто фігня, подивіться на нього, який він маленький. Ну і що ж тоді, давайте за роботу.
In the dark we find the light, dancing through the night. Feel the rhythm in our bones, we're never alone. City lights, they guide our way. In this moment we won't sway. Heartbeats racing, feel the beat. Together we're complete. Hands up, don't stop the flow. Let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment we all glow. Heartbeat in the night.
Так, ну і ви можете побачити, що наш огород змінився, і ви можете бачити нові блоки. По-перше, я зробив ще більше здобуття мани, тому що цього було мало. І я зробив мана-сплітер, який дозволяє передавати в один якраз таки. Також створив кристал, можете запитати навіщо, де чесно сам не знаю, він потрібен. І створив ось цей Sylph Charm. І можна призвати сільфа, якого чомусь немає. Е. А, треба на summoning кристал було нажати, і тоді вони призвалися б. Так, ну і чи подобається вам тут, чи ні, а ну-ка. Ну, допустимо, на моркву будеш? А, ти не хочеш? Що це фігня, чекай. Петер. Ха, цікаво, йому щось тут не подобається, або мені здається. Чесно кажучи, я не знаю, за допомогою summoning кристала призвав його якось, і тепер мені потрібно знайти його. Щось я чесно не розумію, що фактично, блін, англійська мова, я чесно дуже погано її розумію. Ладно, зараз будемо розбиратися. They some but could be better. А, я поняв, тобі ти можеш типу. А, ну коротше, чекай, мене я буду спати, зараз прийду до тебе. Е, ого, це, блін, вийшов з хати вже привітання, вже туземці зустріли, ну пішли геть звідси. Так що ви тут усі робите? Ну пішли геть звідси, я вам сказав. Мені головне, що вони сільфів не підстрелили, тому що це буде погано. Так, ну один сільф наче є, наче це який хоч. Це ці, те, що ціле, а той, а той тут. Ладно, вони усі тут, і мені треба щось зробити. Їм щось тут не подобається, або я можу зробити хатинку покраще. Ладно, очікуйте, тільки не влітайте звідси. There is some the Diversity, but could be better. Так, слухай, давай мені не кажи, ну політай прямо на огород, можливо, тобі тут буде краще. А ну-ка, щось йому тут не подобається. Ах ти ж криса така. Ладно, зараз спробую перекласти і зрозуміти, що йому взагалі потрібно тут. До речі, слухайте, я розібрався походу з цим. Дивіться, тут у нас есенція тепер з'явилася, просто ресурси різні з'явилися, і це саме найкраще. Але він каже, що тут може, може бути їх покраще. Як я зрозумів, тобто йому потрібно щось іще тут посадити таке, щоб йому прям було прекрасно. Хм, і, і виникає питання, що ж тобі таке ще посадити, щоб тобі було краще? Чесно кажучи, я сам поняття не маю, але я спробую посадити тут щось іще, різні типи дерев чи всяке таке. Тобто тепер офіційно база стане у мене достатньо гарною. Хоча, я думаю, тут додати освітлення непогано було б. Ну то добре, давайте займемося дизайном тепер офіційно цієї бази. Так, ну і чесно кажучи, зайнявшись тут декорацією та усяким таким, ось ви можете побачити, як виглядає цей наш задній двор. І слухайте, виглядає достатньо гарно, але, чесно кажучи, я не розбираюсь іноді, як його механіка працює. Ресурси він достатньо збирає, і причому, дивіться, навіть дуби збирає. Що прям таки дуже цікаво, мені подобається, і деяку есенцію. Але я думаю, цю скриню можна буде розширювати і розширювати. Також тут можна додати до нього чорний список, що він буде збирати, що йому не потрібно збирати, ну тобто ви зрозуміли приблизну суть. І можна вважати, що якісь хоч і ресурси, але пішли. Ну що ж, одна робота виконана, можна ставити галочку. Чесно кажучи, тут можна якось зробити з допомогою ще передачі предметів, але я хочу трішки відволіктися і хочу битву з босом. Так, тут є навіть бос такий у цьому моді, я пропустив його дуже знатно. Хоча, знаючи, я подрався в креативі з цим босом, то він достатньо дуже сильний. Тому на нас чекає дуже зараз класна битва. І також, до речі, Сільфу я дав ім'я Джейк, хоча це вона, але... Ну, ладно, хрін же з цим, пускай буде Джейк. Ну що ж тоді, привітаємося на босі. Я вам покажу, що за бос, як його призивати, створю всі крафти і так далі. Так, ну і слухайте, ми можемо починати нашу битву з босом. На початку треба ось так зробити, ось так, ось так і ось так. Що ви можете запитати зробили? Ми призвали боса. Ну як не призвали, він ще призивається достатньо. Running. Біжіть чи що? Ні, я не хочу біжати, чекай, я хочу боса. Опа, ось і бос. Ну, а щось ти якийсь не дуже той сильний. І що, все фактично ось так просто тебе? Ого, нічого цього тебе реген пішов який. Його неможливо надамажити. Оу, нічого ти пнув собі. Але мені якось це не заважає, да. Дальше потрібно було ставити арену, він зараз тут рознесе усе. Як добре, що я від дому відійшов. Так, поки він регенерується, і мені треба відрегенеруватися. О, во-во-во-во, це не дуже добре. Це не дуже добре. Оце це би дав, чувак, це кулемет. А ну, давай, блін. На, оце так бос вийшов. І отримав я якось Вільден Трібул. Навіщо ця штука потрібна? Ну, по-перше, ця штука потрібна для того, щоб зробити собі книгу третього рівня, тобто архімага. Але для цього мені потрібна ще зірка Незера, якої у мене немає.
Також можна зробити фокус призиву чи щось таке. О, туземці. Ну і давайте зробимо цю книгу, але я хочу ще зробити це собі візера вбити. У мене є три черепа, і ми можемо спробувати це зробити. Так, ну і ми можемо спробувати призвати візера. Змій Горинич. І ви можете подумати, чому я його призвав ось тут, а не у Незері. Ну, по-перше, тут від мого дому десь приблизно десять тисяч блоків, і я думаю, що тут найкраще буде поле для битви. Ого, нічого собі, блін, як бахнув. Так, а ну йди сюди. Ну от і все, візера ми замочили щось дуже легко достатньо, бос був достатньо легким якимось. Ну не легким, просто у мене броня настільки жирна, що мені просто байдуже на його удари. Так, ну зірка Незера готова, і ще якась пушка мені випала. Візер пушка на сімнадцять урону, і в неї якісь патрони, це канонбал. Ну, у мене цих канонбалів немає, тому байдуже. І не, я хочу собі покращити нарешті вже книгу. Правда, мені треба додому. Ох, як лагає тут, чорт. Фух, ну і книжка була готова. До речі, створив, як ви побачили, за ось таким рецептом. І ось тут ми можемо робити собі гліфи третього рівня. Що дуже круто, але, чесно кажучи, моя Сільфіда, точніше Джейк, збирає просто ресурси настільки парашні, що я не можу вам описати. Тобто ви бачите, постійно якісь сміття і всяке таке, тому потрібно йому зробити фільтр. А потім вже можна почати і вивчати Astral Sorcery, точніше продовжити його вивчення, бо давно щось ми не поверталися до цього моду. Фух, ну і у мене скоріше всього отрималося, але потрібно ще більше, блін, таких, тому що просто сміття скільки тут, то це дуже прям багато. Ну давайте пробувати. Ех, цей фільтр буде достатньо довгий. Так, ну і взагалі я навіть знаю, що я хочу створити з цього моду. По-перше, ми тут могли створити три типи кристалів. Що за кристали, давайте зараз вам поясню детальніше. Якщо кинути сюди горний кристал, ну точніше рок кристал, а також кинути сюди цю фігню, я забув, як вона називається, щось на кшталт світлого порошку, пішов геть звідси, то можна створити якийсь з трьох типів кристалу. Ось, дивіться, так, це кристал кластер, але він повинен рости, тобто йому потрібен час. І ви можете запитати, що я зробив таке, да й навіщо я взагалі це зробив. А суть у тому, що якщо він, допустимо, виросте там ніч, чи, допустимо, днем, чи десь іще, я не знаю, то вони будуть давати свої якісь ефекти. А ці ефекти потім знадобляться мені у, у перках. Тобто ви можете побачити, ось вони є, Games, Gem Socket. Але, чесно кажучи, я ніде не знайшов Gem Socket, тому фактично ще я не знаю, можливо, десь прокачував або ні. Я вже не пам'ятаю, бо Astral Sorcery я займався достатньо вже давно. Ну але поки будемо чекати, поки виросте наш кристал. Наче йому більше нічого не потрібно, і він повинен просто рости. Вау, який шар літає електричний, просто подивіться, гарний достатньо який. Не знаю, чи бачите ви його чи ні, але... А, все. Додивився на нього. Що ти зробив? Це ти, блін, зробив. Ладно, я не знаю, що це взагалі було, але це було дуже гарно, погодьтеся. І досить вже жартувати, нести якусь фігню та всяке таке. Пора створити вже нарешті собі небесний алтарь. Або Celestial алтарь. Ну, в перекладі це небесний алтарь, тому за ось таким крафтом він може створити. Але для початку треба створити ще зірковий пил, який я вже забув, як створювати там. Ну і привітайте, ми можемо створити нарешті ось цей небесний алтарь. Я розібрався, як створити старлайтову пиль, да й всяке таке, і погнали. Вау, яка знову гарна анімація. Хоча ладно, анімація то звичайна.
І червона полоска. Хм, щось мені це не дуже подобається. Вау, дивіться, відкрився якийсь новий Constellation. А ось тут у нас підуть вже дуже цікаві крафти, ви самі можете подивитися. Ох, це скільки ж мені тут ще вчати прийдеться. Але ми ще не повернулися до цієї сонастройки. Так, ну і походу нам потрібно зробити вже ось нову структуру, і вона виглядає побільше, ніж ось ця.
Shining so bright, we're unstoppable. Oh, oh. Together we'll go. Heartbeat in the night, our spirits ignite. We're unstoppable. Oh, oh. Together we'll go. Oh, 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 oh. Together we'll glow. Whispers of a distant song, in our hearts we belong. Feel the magic in the air, with you there's no despair. Hands up, don't stop the flow, let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment we all glow. Heartbeat in the night.
Так, ну і слухайте, я подивився гайди, почитав книжечку ось цю і зрозумів, як можна рухатися далі. По-перше, треба створити ось цей Starlight Infuser. Ну і давайте його створимо, бо крафти я вже всі приготовив. Ох, яка ж це знову прекрасна анімація. Вау, дивитись просто. Частинки-частинки літають, світло дає, і давайте мій алтарь. Ні, просто не можу дивитися цю анімацію. Яка ж вона дійсно прекрасна. Ох, подивіться, бачили? Ну і ось я отримав цей Starlight Infuser. А навіщо він потрібен, до речі? Дивіться, які крафти на ньому можна просто робити. На ньому можна робити мало того, що... О, і дивіться, як вигідно. Робити моркву, там, допустимо, на золоту і так далі і тому подібне. Також можна створити більш сильні... Так, ну а що можна на ньому створити? А на ньому, як ви бачите, по-перше, можна робити дуже вигідно, вигідні крафти. Також можна робити крафти взагалі з цього ж моду Astral Sorcery. Можна, допустимо, взагалі з моркви робити золоту моркву, зброю робити більш сильнішу. О, подивіться, завод по, по, завод по потруєнню руд тепер у нас тут є. Була у нас така схожа фігня, як в Industrial R P G, але тут тепер це буде магічна штука. Давайте його десь поставимо і будемо їм користуватися. Так, ну і ви можете побачити, що я вже створив нову цю структуру. І ось так, до речі, вона виглядає без шейдерів, а ось так з шейдерами. І ми повинні створити ось таку штуку. Це стіл якихось зачарувань. Схожа ж штука, ми вже її, ми її ще не робили ніколи, хоча назва достатньо схожа. І тут потрібен, дивіться, заряджений аквамарин, але дивіться його крафт. І давайте зробимо, наче я зробив всю структуру правильно і повинно робитися правильно все. Вау, ви просто подивіться на цю анімацію. Це під шейдерами. Це, е, це без шейдерів. І закінчилось. І ми отримаємо новий аквамарин. Просто подивіться, наскільки він гарний. Він у мене в руці навіть світиться, ви просто подивіться. Вау, знову яка гарна супер анімація. Знаєте, я обожнюю цей мод за його просто неймовірну чудову анімацію. Ех, це просто прекрасно, насолоджуйтеся цим. Як вам краще з шейдерами, точніше без шейдерів, а...
Або з шейдерами. Вау. Фух, ну привітайте мене, нарешті я все ж таки створив ось цей стіл, там щось зачарування чи чогось такого. Для нього, правда, ще було треба створити ось таке скло і пергамент. І дивіться, як це працює. По-перше, мені потрібно, наче я приєднати будь-яке сузір'я, яке мені відомо. Ось, допустимо, я хочу Айвіт, е. Айвітас, хочу Minerals. Ну і думаю, що можна Октан. А далі дивіться, відбувається дуже гарна анімація. Просто подивіться, це сама найгарніша анімація, яку можна було побачити в Майнкрафті, я так думаю. Просто подивіться, це без шейдерів, а це а все. Ех, не встигли подивитися ви. І яку книжку я отримав? Я отримав книжку на ремонт, дихання два і вдача. Да, отримав, чесно кажучи, що попало, але і на цьому дякую. Тобто, дивіться, тут можна об'єднувати стільки матеріалів, що ви просто не уявляєте. Тобто тут можна об'єднати просто тонну сузір'їв різних можна об'єднати. Тобто, тобто у мене слів навіть немає, наскільки це просто класно. Також, до речі, наш кристал чи щось того виріс, і, думаю, можна зламати, спробувати. А, у нас знову немає нічого. Ладно, чесно кажучи, на цьому серію вже пора закінчувати, так як серія достатньо дуже сильно затягнулася. У сьогоднішній серії ми з вами зробили сильний прорив у Astral Sorcery, а також у Ars Nova. Але чесно, ми не розібралися з деякими речами, це по типу продовження крафтів і так далі. А також ми не розібралися з цими кристалами та як їх робити, як отримати, блін, деякий кристал там на сонці, який вирощений, який вирощений там десь іще. Тобто, фактично, сьогодні ми, так сказати, поробили мало і більше балакали, ніж робили щось. Тому давайте зустрінемось у слідуючій серії. Ну і з вами був Квант, усім пока!